Шановне панство, всіх вітаю! З вами знову Євген, компанія ElectroHub. І сьогодні покажемо автомобіль, який ми не привозили із-за кордону, а придбали саме в Україні, в наших партнерів, але менше з тим, тому зустрічайте, на огляді буде Audi Q два L e-tron. Так, традиційно перед початком всіх дуже прошу, хто дивиться відео, підпишіться на наш канал, напишіть якийсь коментар, буду дуже за це вдячний. Ну і, звичайно, нагадую про наш Telegram-канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Там ви можете побачити автомобілі, які в нас є по наявності, які ми можемо привезти під замовлення. Або якщо ви хочете продати ваш автомобіль і ви є власником електромобіля або гібрида, звертайтесь, ми публікуємо автомобілі, це безкоштовно для вас. Так, сьогодні вертаємося до автомобіля. Невеличка передісторія, чому вирішили купити його, а, скажімо, там не якийсь інший автомобіль. Тому що, в принципі, то наш профіль – це європейці, не китайці. Але е, на прикладі автомобіля, який в нас приїжджав з Німеччини, і ми продавали по наявності в дорозі, він був проданий Mazda ем ікс тридцять з пробігом тридцять тисяч кілометрів. Я казав, що це новий автомобіль, ну, практично в стані нового автомобіля. І це мене підкупило по тій машині. Ми вирішили її придбати, то порівняно з цим автомобілем Mazda – це вже така добра беушка, тому що ця машина абсолютно нова. Вона взагалі без пробігу по Україні. Ну, коротше, новий автомобіль. Він в плівочках, я думаю, зараз ви бачили на відео, що у нас по салону, всі наклейки, емблеми, це все присутнє. Саме це мене підкупило. Тим паче, що продавали наші партнери, ми їх знаємо, ми їм довіряємо, тому було вирішено придбати саме цей автомобіль.
Значить, це у нас Q два L e-tron двадцять третього року. Пробіг у нього там, ну, сто п'ятнадцять, здається, чи сто шістнадцять кілометрів. Трошки він покатався, поки я його переганяв, поки відзнімав на авторія. Батарейка сорок кіловат. Одразу скажу, я ось поїздив на ній певний час без клімату. Середній розхід в районі дванадцять з половиною — тринадцять кіловат на сотню. Тобто теоретично в районі трьохсот кілометрів без клімату автомобіль має проїхати. З кліматом, ну, я думаю, що в районі двохсот двадцяти, там двісті — двісті двадцять кілометрів він точно проїде. Це не, понятно, дальнобой по трасам їздити, це машина для міста з гарним кліренсом. До речі, кліренс тут у нас, я подивився по Т Т Х, в районі ста шістдесяти міліметрів, тобто, ну, шістнадцять сантиметрів. Я думаю, що так і є, ось там десь нижня точка є батареї, тобто достатній кліренс для того, щоб заїхати на якийсь бордюр, переїхати якусь перепону невеличку. Звичайно, це не позашляховик, але для міста і його умов чудово підходить. Так, почнемо по е, зовнішності. Ну, <laughs> знову ж таки, нюансів тут немає по машині. Ну, вона в ідеальному стані. Це новий автомобіль, тому, ну, показувати сколи тут, звичайно, цього нічого немає. Тому я продемонструю вам, що в нас є по комплектації, е- і потім проїдемося, зробимо висновки. Колір. Перше, на що я хочу звернути увагу, я обожнюю цей колір. У нас був Іонік такого кольору. Ну, я не знаю, як він правильно називається в Audi, але це, е, я їх всі називаю Nardo Grey. Тому, якщо ви знаєте, як він правильно називається, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам за це дуже вдячний. Е, що в нас є по комплектації? У нас є передній парктронік, в нас є, ну, понятно, що системи безпеки, автоматичної зупинки в разі, якщо якась виникла перепона. В нас є класне лед світло, світить чудово, ДХОшечки, плаваючі поворотнички, ну, виглядає, як на мене, дуже і дуже красиво. Далі, диски в нас сімнадцять, резина, звичайно, нова, Хенкок, тут взагалі без питань. Ось бачите, всякі ще штучки, які треба поприбирати. Е, машина буде там в салоні в пакетах. Я це не знімаю, я е, хочу залишити, ну, можливо, новому власнику захочеться кайфанути від цього процесу і це зробити. Тому ми не знімаємо, але якщо у людини буде потреба, яка хоче придбати цей автомобіль, ми все підготуємо, знімемо, приберемо всі ці наклеїчки, плівочки, буде просто вже готовий до експлуатації автомобіль. Так, що у нас є? У нас є безключовий доступ, в нас є ось така, ну, я би не сказав, що це панорама, але практично на півкриші. Ну, назвемо це люк присутній. Позаду так само лед індикація на задніх ліхтарях на поворотах. У нас є задній парктронік, у нас є камера заднього виду. Ну і, в принципі, що тут ще по внешці, я навіть не знаю, що можна тут додати. По комплектації, мабуть, зовні і все. Рухаємося в салон. Почнемо з багажника.
Багажник у нас на електроприводі. До речі, у нас є два ключі. Продемонструю одразу. У нас є зарядка від розетки, оригінальна, але єдине, що треба переробити вилку. Ну або купити перехідник під нашу розетку. Тут ремкомплект під е, колесо, якщо пробили. Багажник по розмірам. Ну, я би не сказав, що він прям здоровецький, але ну, тут форм-фактор машини інший, але для цього автомобіля і для його повсякденної експлуатації у місті, ну, цього буде, як на мене, достатньо. Є в нас різні крючки, щоб можна було зафіксувати пакети, є підсвітка, є, звичайно, поличка, сідушки в нас складаються, тобто при потребі можна дуже і дуже непогано збільшити простір в салоні і щось привезти більш крупногабаритне. Так, по задній частині, що у нас тут є? Ну, ви бачите, тут це все в целофані, але зараз я вам продемонструю. Салон у нас комбінований, шкіряний, з, ну це не алькантара, це якась там фібра, зрозуміло, але виглядає дуже прикольно, тому що і вид нормальний, але при цьому літом не пече, як шкіра, зимою не так холодно, тобто, враховуючи, що тут підігрівів у нас немає, ну, як на мене, саме оптимальне рішення. В нас красива є стрічка помаранчева. Коротше, салончик дуже-дуже красивий. Звичайно, там ізофікси. Сідати я сюди не буду. Е, ну, в принципі, я тут не, не поміщуся. Це автомобіль більше для, вірніше, задній ряд більше для дітей. Ну, і взагалі, на мою думку, це, знаєте, машина для дружини. В першу чергу, я так, на мою думку, вважаю, що це автомобіль для дружини, для того, щоб вона возила ваших дітей, їздила по своїм якимось справам там кожен день, куди їй потрібно, там магазин, спортзал, можливо, фітнес і так далі. Але при цьому, коли потреба є вам поїхати як чоловіку, вам не буде соромно на цій машині кудись їхати. Тому вона в собі комбінує багато таких плюсів, як універсальність на кожен день, назвемо це так. По передній частині тут у нас, ну, звичайно, скло, підіймачі всі автоматичні, у нас є автоматичне складання дзеркал. Тут у нас все, звичайно, в плівочках. Ось такі сидіння передні так само. Зараз продемонструю, бо я ще не знімав. Бачите, у нас таїть твою наліво. Ось такі є помаранчеві вставки. Коротше, сидіння і в, в цілому салон виглядає дуже і дуже прикольно. Ось тут у нас є на панелі така помаранчева стрічка. Плюс у нас вночі працює ось тут Ambilight. Він одного кольору помаранчевого, але робить дуже і дуже приємну атмосферу в салоні. Люк, я вже казав, він відкривається, але зараз ми його закриємо, щоб сонце нам не пекло в голову. Так, тепер На рахунок посадки, знаєте, я був приємно здивований, тому що, ну, мій зріст два, там нуль один, ну десь плюс-мінус там пляша. Е, я би сказав, що я тут поміщаюся просто чудово. Мені і сидіти зручно, тобто сидіння, хоча воно і не сильно довге тут, немає цієї подушечки, але якось, ну, воно зроблено так, що ти себе почуваєш доволі комфортно. Над головою в мене кулак пролазить, я сиджу тут дуже-дуже зручно, я там десь годину на ній їхав за кермом по місту, спина в мене не втомилася. Ну, це я веду до того, що Audi є Audi. От знаєте, там, я особливо китайців не люблю. Ну, як китайці, не всіх китайців я люблю. Там Zeekr мені подобається дуже, допустимо. Але там на ем ен ві, на і ен ес, ну, ні, і ен ес не буду брехати, за ем ен ві точно знаю, що казали, що через два роки машини понизу просто згнивають. Тому є питання. Е, я Audi брав, тому що я знаю, що Audi це хоч в Китаї, хоч в Гондурасі, хоч в Україні це є Audi. Тобто є якість, є класна збірка по там якимось матеріалам. Да, звичайно, вони тут не самі преміум, але все одно це Audi є Audi. Ніяких жодних скрипів в салоні немає, посторонніх шумів, шумка достатня. Я знаю, що цей автомобіль прослужить ще дуже-дуже довго. Так, вертаємося далі до того, що у нас є по комплектації. У нас, звичайно, є датчик світла, у нас є датчик дощу, все це присутньо. У нас є підігрів лобового скла. Зараз ми запустимо автомобіль, продемонструю вам камеру. Двозонний клімат. Далі у нас є електричне стоянкове гальмо, у нас є автохолд, керування магнітолою відбувається от звідси, всі основні моменти. Далі підлокітник невеличкий, для якоїсь мілочовки можна покласти, є ю ес бі, є АУКС. Так само у нас є тут ю ес бі, дванадцять вольт і бардачок. Бардачок нічим не обшитий, от за це можна сварити Audi, я терпіти цього не можу, ну як можна на цьому економити, ну три копійки ж бляха коштує. Жилетка, у нас є заглушечки на болти, ну якийсь там документальний функціонал. В принципі, на цьому все. Сюди ес ді-карточки можна поставити. Далі, що ми маємо? У нас зараз тут англійська мова, але ми вже уточнили, це можна перепрошити за двісті доларів. Я не хочу цього поки що робити, тому що це треба в Києві їхати на Подол, я не хочу накатувати лишній кілометраж. Якщо треба буде людині, ми це все перепрош'ємо перед тим, як віддавати автомобіль, або ми зробимо просто знижку на те, щоб її перепрошити. Буде українська мова, і ось тут у нас, коли ми виводимо на Active Info Display, допустимо, навігацію, вона зараз не бачить, де ми. Буде показувати локалізація українська, будуть карти і все буде працювати. В нас є Bluetooth, ну це все зрозуміло. Е, є різні режими їзди. Автоматичний, efficiency ефективний, комфортний. Ну, от я їжджу в авторежимі. Парктроніки є. Демонструю вам камеру заднього виду. Ось так вона виглядає. Звичайно, це не e-tron, який в нас є. Там це прям топ по якості. Тут трішечки вона така собі, могли би поставити і краще. Але цього буде достатньо, щоб ви побачили, що у вас які перепони знаходяться поряд з автомобілем. Тому по салону, в принципі, я думаю, що все. Як на мене, все, що потрібно вам для комфортного пересування кожен день в автомобілі, тут присутньо. Всякі датчики, парктроніки, клімат, все це є. Машина симпатична, красива. І саме головне, що вона нова. Ось це для мене був найважливіший фактор. А, і останнє, що я хотів ще сказати, тут аудіосистема називається No Name, ніяк, але грає дуже і дуже приємно. Я не буду вмикати, тому що толку від цього ніякого не буде. Але я вам скажу так, що ну, прям звук дуже і дуже непоганий. Так що і за це теж можна віднести плюс цьому автомобільчику. Зараз проїдемося, розкажу про враження в дорозі, ну і будемо підбивати. Так, традиційно починаємо наш огляд в ходу з ходової. Що я вам можу, друзі, зразу сказати? Е, я, звичайно, вже трошки розбалований, тому що я їжджу весь час на e-tron, він на пневмі, тому після e-tron, а враховуючи, що я люблю комфортний рух, мені не потрібні гонки і так далі, це вже сто разів про це казав. Мені важливо, щоб машина була комфортна. Тому після e-tron будь-який автомобіль, який я сідаю, без пневми, він ну, не суперкомфортний для мене. Але що мені подобається по Audi, в неї доволі збалансована підвіска, навіть незважаючи на те, що в нас база невелика, доволі коротенька, але при цьому вона доволі збалансована. Тобто вона не супер м'яка, а вона дозволяє вам доволі активно керувати, маневрувати, але за рахунок там правильних налаштувань від Audi ти відчуваєш, що машина чітко йде за кермом, при цьому не втрачаючи сильно в комфорті. Тому що я зубодробільні ходові терпіти не можу, а тут машинка доволі непогано справляється з усіма нерівностями, кочечками, на які ти наїжджаєш. Ну, прям, я би сказав, що ну, для цього класу автомобіля це смілих там, ну, з п'яти чотири точно, чотири з половиною, тому що, можливо, хотілося б, звичайно, вже, знаєте, як мед, так і ложкою, щоб і керувалась при цьому як карт. От як e-tron. Він і комфортний, але при цьому зарулюєш повороти, він тримає чудово. Тобто батарейка внизу тримає автомобіль доволі гарно.
І справляється машина з нерівностями, немає ніяких шумів від ходової, вона там все тихенько собі відпрацьовує. Ну і в принципі питань нема. Так що оцінку ми свою поставили. По е, шумоізоляції в автомобілі доволі тихо. Е, звичайно, це не супер шумка, але для міста, знову ж таки, її буде достатньо. Та навіть і за містом зараз я їду. Да, я чую машини, які проїжджають поряд, але в мене немає дискомфорту від того, що я, в мене враження, що я з відкритими вікнами їду. Тому, знову ж таки, Audi є Audi. В цьому питань немає. По оглядовості в машині. Оці стієчки, вони невеликі, видно чудово, зеркало винесено на дверку, тому ось тут ми можемо теж бачити якісь перепони, якщо там пішохід з'являється, або е, якісь там, можливо, не знаю, що ще, ен ел о. Коротше, видно нормально, зеркала по розмірам оптимальні, видно чудово, в заднє зеркало так само оглядовість чудова. По габаритам я бачу, де закінчується капот. Взагалі, ну, в цьому плані п'ять з п'яти однозначно, парктроніки є. Немає в нас датчиків мертвих зон. Хотілося б все ж таки це мати на сьогоднішній день у двадцять першому сторіччі, але ну нема, то й нема. Що ти, що, що поробиш? На рахунок, на рахунок рекуперації. Значить, вона тут однорежимна, ну, наскільки я зрозумів, тут є, в принципі, важель, ти можеш вліво-вправо робити, але я не бачу, щоб щось змінювалося, я не знаю, де індикація, може щось і міняється, але коли ти відпускаєш, рекуперація, вона доволі прогнозована, ти розумієш, де машина зупиниться, тобто керувати однією педаллю тут доволі і доволі зручно. І при цьому, ось ви можете бачити, зараз ми їдемо на працюючому кліматі, в нас третина батареї, вісімдесят вісім запас ходу і тринадцять і дев'ять — чотирнадцять кіловат середнього розходу. Ну, я вважаю, що це доволі і доволі хороші показники, незважаючи, дивлячись, вірніше, на те, що це автомобіль у нас, ну, кросовер, це не якась там легковушка легенька. Скажімо так, показники доволі і доволі оптимальні. Зараз ми ще спробуємо режим розгону, як вона по динаміці, тому що, чесно кажучи, я ще не пробую, я не знаю, Drive Select, що у нас є, Comfort, Auto Efficiency. Ну ладно, хай стоїть в авторежимі, підскинемо максимально і поїхали з однієї педалі. Тут у нас сто тридцять шість кінських сил. Ну, Да, не пушка гонка. Я думаю, що тут десь в районі, мабуть, дев'яти секунд до сотні. Плюс-мінус. Ну, по відчуттям. Не сильно швидко, але, знову ж таки, для міста. Е- і враховуючи, що ви раз натиснули, маневр зробили. Ну, як на мене, цій машині буде достатньо, тому що, в першу чергу, автомобіль, е- як я казав, для дружини, але при цьому ви зможете на ньому покайфувати. Так, я думаю, що, в принципі, на цьому можна закінчувати. Я не жалкую, що я придбав цей автомобіль на перепродаж, тому що машина по всім своїм параметрам класна, свіжа, ну, свіжа, нова, їде гарно, виглядає чудово. І саме головне, що там найближчі сто тисяч кілометрів ви будете їздити і не знати горя. Я перепрошую, друзі, зараз відімкну. Ви не будете знати жодних проблем з цією машиною, будете їздити, кайфувати, насолоджуватися. По ціні, значить, дивіться, вона стоїть на РІА двадцять один, по-моєму, і вісім чи дев'ять, щось таке. Ми готові її віддати за двадцять один і п'ять, але при цьому, якщо приїдете і ви позитивна людина з гарним настроєм, продамо ще дешевше. Зробимо бонус на морожено, на печеньку і е, дружині на манікюр. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть, дзвоніть. Всі посилання на Telegram, знову ж таки, повторюся, в описі до цього відео. Більш детальна публікація по цій машині я теж робив в нашому Telegram-каналі, тому переходьте, підписуйтесь, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня!